Напередодні співробітники Т Ц К провели рейд біля Палацу спорту, де проходив концерт групи «Океан Ельзи». Відомо також про рейди у інших містах, при цьому і в спортзалах, і в нічних клубах, і в ресторанах. Однак саме затримання кількох чоловіків біля Палацу спорту викликало найбільший суспільний резонанс. Центр протидії дезінформації заявив, що російські пропагандисти висвітлюють ситуацію як беззаконня, і я цитую, не намагаються масштабувати подію, надати їй більшого значення, ніж це є насправді. При цьому в Україні навіть політики, депутати, зокрема, обурюються діями правоохоронців і дуже все це критикують. Більш детально про це говоритиму далі з екс-радником міністра внутрішніх справ і доктором філософії у галузі права Володимир Мартиненко на зв'язку. Ви ж, будь ласка, коментуйте, якщо з чимось не згодні, у коментарях під цим відео. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Чи правильно я зрозумів, критика дій працівників Т Ц К і поліції, вона не стільки про те, чи справедливо затримувати порушників, а про те, як їх затримують. Тобто не складають протокол, не дають право на адвоката, а просто хапають і несуть в автобус.
Очевидно, що українське суспільство обурене не скільки тим, що, наприклад, там перевіряли документи у військовозобов'язаних, скільки тим, якими методами це робили. І очевидно, що ми із тих відео, які оприлюднені, їх величезна кількість гуляє в інтернеті, очевидно, ми можемо розуміти, що там були досить великі перегиби з боку представників Т Ц К С П, з боку працівників поліції, а, і з усіма цими процесами, з перевірками. А, дуже багато юридичних нюансів закладено законодавцем, які а, регламентують те, як може здійснюватися ця перевірка, як можуть працювати оповіщувальні бригади і як взагалі відбувається цей процес. Це з одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що в нас є величезна потреба в людському ресурсі у силах оборони. І ми розуміємо, що при тому, що представники оборонного відомства не будуть а, там бачити в себе під відомством а, черг із бажаючих поповнювати ряди, а ми ж розуміємо, що цього на цьому етапі ми не побачимо, відповідно, вони будуть застосовувати різні методи, причому ці методи будуть дуже часто а, десь там на грані закону, на грані моралі, на грані взагалі здорового глузду. Чи може це використовувати російська пропаганда для того, аби якось впливати на настрої всередини країни? Так, звичайно, що буде. Російська пропаганда буде над цим працювати, буде це використовувати, бо російська інформаційна складова в цій гібридній війні, вона величезна. Вона, туди виділяються величезні кошти, і там працює величезна кількість а, тих а, офіцерів Ф С Б, які професійно відпрацьовують цей напрямок. На превеликий жаль, в Україні з інформаційною складовою у побудові оборони у нас є прогалини, у нас є питання, є ще дуже багато над чим працювати, аби той процес був. Очевидно, що для українських громадян ті дії, наслідки тих, тих, тих перевірок, які відбувалися що на концертах Океан Ельзи, що в ресторанах, там, наприклад, клубах, а, чи там в Буковелі, чи в спортзалах, очевидно, що в українців викликатимуть дві реакції. Одна частина суспільства, та, у яких рідні чи близькі а, займаються обороною вже третій рік, наприклад, а, штурмують посадки чи обороняються в окопах, вони, звичайно, а, такі дії підтримують, бо у нас та частина, про яку дуже багато говорили, там справедливість, заміна, можливість демобілізації, можливість поповнення. Звичайно, що це питання було, не було розглянуто, і, звичайно, що це викликає у цієї частини суспільства дуже багато запитань. Є інша частина суспільства, яка, звичайно, буде шукати будь-які способи, варіанти і намагатися уникнути бути мобілізованими, бо розуміють, що про цих усіх моментах, ну, якось їхати і на війну, навіть при тих конструкціях інформаційних, які є у нас всередину країни, то їхати якби не дуже б хотілося, а тут ще й пропонують, в тому числі представники держави, які-небудь лазейки, як це можна обійти. От, наприклад, зараз обговорюється те саме економічне бронювання. Мені здається, що дуже багато таких моментів, воно якраз не об'єднує, а трошки розколює суспільство. І мені здається, що ми бачимо якраз із ситуаціями, з перевірками цих документів, ми бачимо якраз провал державної комунікації, провал комунікації державних органів, які вийшли б і по-нормальному пояснили. Дивіться, ми перевірили документи, там, наприклад, на концерті десять тисяч військовозобов'язаних, виявили серед них там тисячу порушників закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Ми їх оштрафували, із них потрапило на В Л К, перевірили стан здоров'я там сто чоловік, із них виявилося придатними там якась іще кількість, і от, відповідно, вони поїхали, поїхали далі займатися обороною. А так ми бачимо картинку, яка дуже здалеку нагадує випуск пару. Чому випуск пару? Ми ж пам'ятаємо навіть оці весняні рейди представників Т Ц К С П по готелям, по спортзалам, навіть на веранду на Дніпрі заїжджали, на цей самий ресторан, де, де по думці чи на думку багатьох українців, де збирається там економічна еліта. Да, то питання заключається в іншому. Питання в тому, що тоді, навіть роз'яснивши через деякий час, так а скільки ж звідти а, перевірених документів, скільки ж виявилося з порушеннями і скількох людей мобілізували, мені здається, цифра десь гуляла в межах, в межах одного а, військовозобов'язаного. Тому а, мені здається, що тут є випуск пару. Говорити про те, що давайте ми зараз перевіримо елітні ресторани, бо вже на вулицях відловлюють там простіших тих, хто не може відкупитися, там ще не може що-небудь зробити. І, а з іншого боку, в елітних ресторанах, от ми зараз їх, от як, як ех, А, але при цьому немає чомусь будь-якого а, варіанту комунікації від державних органів, які би сказали: дивіться, ми перевірили скрізь, і в нас насправді є отакий результат. З іншого боку, ми при цьому розуміємо, і то є в відкритих джерелах, то є офіційною інформацією, про те говорять, в принципі, навіть прес-служба цього, цієї людини, тобто у Вакарчука, Вакарчук у нас є офіцером Збройних сил, але чомусь один офіцер чи одні офіцери Збройних сил знаходяться на передових позиціях, утримуючи оборону, а інші офіцери Збройних сил в цей же час організовують концерти, заробляючи величезні кошти. Тому і виникає питання у суспільства дуже багато. На всі ці питання, звичайно, державні органи мали би дати відповідь. Вони змушені це робити, бо це їх прямий безпосередній обов'язок.
Добре, є два питання. По-перше, чи можна виправдати, ви кажете, є одна частина українців, близькі родичі тих, хто воює зараз, вони підтримують такі дії, рейди. Чи можна виправдати дії силовиків під час такої складної ситуації, тим, що у нас така от війна, тому можна порушувати закони? З одного боку, ухилянти порушують, а з іншого боку, і поліція, і Т Ц К теж тепер може. А, ну, власне, ми ж за свободу, за правову систему воюємо. Не ми буквально з вами, а українські військові. Та так чи інакше.
Я вам скажу, що порушувати, порушення закону оправдовувати нічим не можна взагалі. Взагалі нічим. Якщо закон недосконалий, якщо недосконала конструкція пов'язана, наприклад, з роботою оповіщувальних бригад, ну, то давайте ми цей закон відкоригуємо, але давайте зробимо, забезпечимо так, щоб там е, люди, які там працюють, е, просто мали можливість е, виконувати свої завдання. З іншого боку, ми розуміємо, що є людський фактор, бо і серед представників Т Ц К С П, і серед тих поліцейських, які є в оповіщувальних бригадах, дуже велика кількість якраз тих, хто а, сам безпосередньо а, приймав участь у бойових діях різних моментів, різних можливостях. Особливо ти пояснюють по Т Ц К С П, що там достатньо велика кількість тих, хто, в принципі, не може виконувати, прямі безпосередньо виконувати бойові завдання, тому вони в тилових підрозділах, в ТЦКшних, наприклад, займаються врученням повісток. І це так само треба враховувати, бо там так само є людський фактор. І мені здається, що тут треба законодавцю було би правильно і чесно попрацювати з цією ситуацією для того, щоб методи не застосовувалися такі, з якими ми боремося, які, в принципі, застосовуються у країні, яка намагається нас знищити. Тому мені здається, що виправдовувати порушення закону не можна ні в якому разі і нічим.
А вам зрозуміло, хто віддає такі накази і чи віддаються накази на рейди? Я маю на увазі з от саме такими методами. Не просто перевірка документів і виявлення порушників, а коли не дотримуються процедури. І це наказ згори, чи це ситуативно на місцях так працює?
Я думаю, що це ситуативно більше на місцях. Чому? Бо сама по собі конструкція, вона передбачає дуже багато запобіжників, щоб такого не відбувалося. Мені здається, після оцих перегибів із отакими способами перевірки документів, мені здається, що вони мають отримати просто правовий аналіз від уповноважених на те органів і оцінку. Ну, не можна займатися незрозуміло чим і намагаючись таким чином поповнити, поповнити військо. Давайте говорити і давайте пам'ятати про те, що боронити свою країну – це є почесний обов'язок, а не покарання для тих, хто десь не зміг назбирати на хабаря, чи на економічне умовно бронювання, чи на систему шлях, чи на дуже багато інших конструкцій, які передбачила наша держава. А крім того, знаєте, я зверну ще увагу ще на одні моменти, на таку, на політичну складову. Чомусь дуже активно перевіряли концерт Океана Ельзи. Але при цьому чомусь Океан Ельзи, де Вакарчук, ну, періодично, пунктирно асоціює себе з великою політикою. А з іншого боку, чомусь про такі перевірки ми не чули, наприклад, на дизель-шоу чи на концерті «Квартал дев'яносто п'ять». І це так само викликає обурення у суспільства, це так само потребує комунікації від державних органів. І мені здається, що треба виходити і говорити, причому треба виходити і говорити було вже через півгодини після того, коли це все відбулося. Мені здається, що наповнення таким контентом інформаційним можливості російській пропаганді десь нас, скажімо так, робити нам боляче з точки зору інформаційної складової, мені здається, що цими процесами треба максимально відпрацьовувати. І Центру протидії дезінформації при ер ен бе о треба займатися не висновками, аналізом про те, що а от дивіться, оце може воно використовуватись, то ви не викладайте. А, мабуть, організовувати сам по собі процес, як має вибудувати інформаційна конструкція разом з Міністерством культури, до речі, та стратегічних комунікацій, воно так, здається, зараз називається, вибудовувати ці конструкції, давати роз'яснення і чітку вказівку державним органам, як комунікувати в тих чи інших гострих питаннях із суспільством.
Так.
Питань гострих буде багато. А чому багато? Бо війна в нас продовжується, і насправді людським ресурсом поповнювати треба. Дуже важливо, щоб це поповнення війська людьми, воно не виглядало як незрозуміло що, щоб воно не викликало зневіру громадян, і щоб при цих усіх моментах у нас не з'являлися ситуації, які там, наприклад, відкривають ще додаткові корупційні лазівки у а, тих самих Т Ц К СПшників, які, ну, наприклад, прийшли, перевірили вибірково ресторан. А що буде коштувати, щоб це не перевірялося? Тобто це одноразова акція, чи це системно? А, а прийшли до концерту до одних, а до інших не прийшли. А чому не прийшли? Не прийшли, бо, бо політична складова, бо чи не прийшли, бо домовленості. Тому дуже важливо для суспільства вийти, чесно, це все а, розкласти по поличках. Мені здається, у нас органів державних і їхніх комунікаційників на величезних зарплатах, я вам нагадаю, з бюджету, мені здається, для цього нанятих українськими, українськими громадянами величезна кількість, і вони мають просто працювати.
Так, ви сказали про лазівки, відкупи, хабарі, Т Ц К. І буквально цими днями ми бачимо велику кількість викриттів Д Б Р, прокуратури, коли і МСЕК, і лікарі з готівкою в мільйони гривень, доларів. Так, це також впливає. З одного боку рейди, а з іншого боку люди відкупаються. Добре, а, я хотів би вас ще спитати про цей момент з розпорядженням не мобілізувати чоловіків всіх підряд віком п'ятдесят плюс, а, а тільки спеціальності, які дефіцитні. Наскільки це зараз реально на практиці працює? Дійсно стало менше, власне, ну, заохочення, не заохочення, залучення, так, чоловіків п'ятдесят плюс до війська?
Я вам скажу, що дивіться, коли мова йде про взагалі про виживання, про існування нашої нації, то питання вікових обмежень, мені здається, що воно трошки виходить за межі е, речей, які, які, в принципі, над якими можна дискутувати. А з іншого боку, ми розуміємо прекрасно, що там виконувати спеціальні завдання, наприклад, штурмові, по людині, якій там шістдесят плюс, ну, якісь є індивідуальні, індивідуальні наші бійці, які це можуть робити, і їм за те велика шана. Але у величезній кількості ми ж прекрасно розуміємо, що з якогось віку у чоловіків їхня фізична активність трошки, м'яко кажучи, давайте толерантно говорити, трошки менша, аніж вона була б у більш молодому віці. І це теж, теж так само зрозуміло. Відносно того, чи їх можна залучати на специфічні там якісь завдання і на всі інші моменти, я вам скажу, що навіть те, про що говорить вище військово-політичне керівництво, у нас виглядає таким чином, що у нас величезна кількість, десь приблизно дві третини військовослужбовців знаходяться у тилових підрозділах і забезпечуючи тих, хто знаходиться на передових позиціях. Забезпечуючи, ну, там є різні напрямки, різні, різні е, завдання і так далі. І мені здається, що, ну, в принципі, як інтегрувати тих осіб, які могли б якісно виконувати ці функції, звичайно, що можна. З іншого боку, ми ж розуміємо прекрасно, що у нас вибирати то, власне, не дуже багато є із кого. У нас величезні проблеми з комплектуванням бригад, у нас величезні проблеми, це не, не мої слова, це слова, це слова головкома, у нас величезні проблеми із наповненням різних підрозділів. І ми бачимо, як наслідок, бачимо в тому числі таке випускання пари, пари з Т Ц К С П, коли вони намагаються щось зробити. Так само давайте згадаємо на минулому тижні, мені здається, на минулому президент говорив про те, що він був здивований, про те, що в нас півтора мільйона військовозобов'язаних заброньовані. Відповідно, як наслідок, Кабмін зараз призупинив ті правила бронювання, які були до цього, і, відповідно, ці правила пере, передивляється для того, щоб їх більш, вони були більш адекватними. І це так само точно не додає мотивації <clears throat> тим, хто міг би боронити свою країну. Я вам скажу, у двадцять другому році а, ну, не було ж проблеми, не було ж е, оцих бусиків, не було ж оцих моментів там десь із когось затриманнями. Стояли величезні черги просто, е, просто в військкомати для того, аби долучитися до війська, аби боронити країну. І в двадцять другому році, я вам скажу, в наш підрозділі були люди, яким навіть не шістдесят, а далеко за шістдесят п'ять. І вони намагалися так само зробити все, аби допомогти вибити ворога тоді з поблизу Києва, Київщини і так далі, а далі вже по іншим підрозділам. Тому говорити про те, що там є якісь, якісь сильне обмеження, мені здається, що на цих людей старшого віку треба дивитися просто з точки зору того, чи можуть вони ефективно виконувати ті завдання, які на них покладаються. Ну, якщо мова йде, наприклад, про, е, наприклад, про водіїв транспортних засобів, які перевозять там техніку чи особовий склад, чи ще щось, це одна історія. А якщо це штурмовики, ну, це зовсім інша історія, відповідно, там вимоги по його фізичному стану, вони мають бути трошки інші, і на це треба дивитися не, не так акуратно скрізь пальці, а дивитися максимально детально, бо від того залежить наша оборона.
Пане Володимире, наостанок спитаю вас кейс Гнезділова. Минулого разу ми з вами говорили, ви його засуджували, цей, цей випадок. Це було публічний, публічний похід в С З Ч. Зараз взяли під варту військовослужбовця Гнезділова, обрали запобіжний захід, шістдесят днів тримання під вартою. На вашу думку, чи б спровокував цей е, випадок нові випадки С З Ч? І чи засудять з реальним терміном відбування Гнезділова?
Я думаю, що перше, ця історія закінчиться реальним терміном покарання. А чому? Бо це такий кричущий випадок, це військовослужбовець, який, який на контракті, підписав контракт, тобто він чітко для себе розумів, куди він йде, що йде. І далі, і далі, ну давайте говорити прямо, так він не був в цей період на якихось передових підрозділах, він знаходився, за ту інформацію, яку оприлюднюють правоохоронці, він знаходився в Києві взагалі, і про які С З Ч, про які там бунти можна говорити в якихось умовно тилових підрозділах. Можливо, він навіть працював в тих оповіщувальних бригадах. Я зараз говорю можливо, я нічого не стверджую. І е, вручав повістки, я не знаю. Але питання ж в іншому. Питання в тому, що це кричущий випадок, і це називається людина пішла проти системи, а підбурюючи, підбадьорюючи таким чином тих, хто вагався, можливо, тих, хто не приймав для себе рішення, що робити далі і так далі. А звичайно, що цей випадок безкарним залишитися не міг точно. І звичайно, що тут ми побачимо цей кейс, ми побачимо показовим. Тобто мені здається, що тут усе, усе по цьому кейсу зрозуміло. Відносно інших випадків С З Ч, За ту інформацію, яку у нас оприлюднюють офіційні органи, там величезні цифри, які складають з десятка тисяч а, випадків, а ми бачимо тисячі кримінальних справ по дезертирству, які зареєстровані в Д Б Р, але які дуже кволо розслідуються. І це, відповідно, додає е, варіантів того, що е, як, як наслідок е, ми такі випадки отримуємо надалі. Мало того, оці всі е, верховнорадовські ініціативи відносно того, що після першого дезертирства, якщо особа погодиться повернутися до війська, то покарання немає ніякого, вони ж так само точно не додають мотивації. Ну, дезертирувала людина, ну, пішла, походила, може поймали, а може не піймали. Якщо піймали, що чим загрожує? Ну, повернули назад до війська. Окей, а де ж покарання? Ну, тобто, тобто така конструкція, вона просто не працює. Мені здається, такі навколополітичні загравання із потенційними виборцями, вони точно а, зараз недопустимі в ці важкі часи. Тому мені здається, що е, перший момент, але тут трошки ширше, нам треба поновлювати органи військової юстиції, які би могли чітко, якісно розслідувати ці всі процеси, починаючи від військової поліції, закінчуючи військовою прокуратурою, військовими судами. І мені би хотілося дуже побачити результати роботи цих органів досудового розслідування і органів а, суду. Бо якраз оце буде запобіжником від порушення закону. А, чи буде це зроблено, чи не буде, в мене багато питань.
Пане Володимире, дякую вам за розмову, дякую за вашу думку. Володимир Мартиненко, екс-радник міністра внутрішніх справ України і доктор філософії у галузі права, був моїм співрозмовником. Коментуйте, не погоджуйтесь, всі думки важливі для нас. Тисніть вподобайку і підпишіться на Р Б К Україна, якщо тут вперше.